Головні події міста та регіону на часі. В студії Яна Потоцька. Вітаю. Зруйновані будинки та поранені люди. Росіяни знову вгатили по приватному сектору у Комунарському районі. Цього разу авіабомбою зруйновані кілька приватних будинків біля багатоповерхівки. Пошкодили газопровід, витоки газу оперативно ліквідували. Важкі поранення дістали дві літні жінки, одну з них госпіталізували. Через один двір від будинку, куди прилетіла авіабомба, мешкає з родиною пані Вікторія. Ділиться, на власні очі бачила, як летів снаряд, проте, що цікаво, вибуху не чули.
Раз только на подвір'я заходила, і воно то так летіло, ми побачили, воно блиснуло і різко спікірувало в будинок. Вибуху як такового не було. Куча землі на нас полетіла і все. Дима такого не було, взрыва такого особого я теж не чула. Просто бух і полетіла земля.
На місце атаки одразу прибули рятувальники та комунальні служби. До міського контакт-центру за годину від моменту атаки надійшло всього два звернення про пошкодження даху. Наразі комунальники обстежують території.
На телефон контактного міського центру поки що не надходило великої кількості замовлень, але наші фахівці на місці і у разі необхідності вони готові надавати допомогу. Кілька екіпажів на локаціях розміщено. Все готово для того, щоб встановлювати тимчасовий захист у пошкоджені віконні отвори або брати участь у інших відновлювальних роботах.
Також минулої доби росіяни атакували місто шахедами. Вибухи чули в деяких районах. Поранено молодого чоловіка. Він у середньому стані тяжкості, нині в лікарні. За інформацією з власних джерел, безпілотники скидували бойові елементи, які наповнені тротилом та мають таймер. Запоріжців закликають не підходити до таких предметів, аби не наражати себе та інших на небезпеку. Тим часом на ТОТ партизанський рух АТЕШ спалив ще одну релейну шафу на залізниці біля станції Єлизаветівка. Обладнання відповідає за керування стрілками на колії, світлофорами та аварійне відключення світла.
Скажімо чесно, було непросто і довелося довго поїздити, пошукати, а потім ще й сховатися так, щоб не помітили окупанти, які останнім часом ставлять біля таких об'єктів камери і навіть проїжджають патрулі.
Палало і в окупованому Мелітополі. Вибухів у місті не чули. Відомо тільки, що пожежа спалахнула на місцевому заводі «Гідромаш», котрий росіяни використовували як військову базу.
Пірнув зі скелі та не виплив. У Запоріжжі в закритій водоймі загинув 21-річний хлопець. Трагічний випадок стався ще 7 червня. Компанія друзів відпочивала біля води. Задля розваги пірнали у водойму зі скелі. Проте після одного з таких стрибків їхній товариш зник. Друзі намагалися самостійно його знайти, проте безрезультатно. Тіло юнака виявив випадковий перехожий лише наступного дня та повідомив у поліцію. Водолази ДСНС дістали хлопця з води та передали правоохоронцям для експертиз. Замість вибитих вікон та дверей нові. В Запоріжжі благодійники «Карітас Запоріжжя» допомагають місцевим відремонтувати квартири після обстрілів. Зокрема, працюють по проспекту Моторобудівників 24. Цей будинок, як і 9 сусідніх, постраждав внаслідок ворожої атаки кабами 22 квітня. Нині в будівлі відремонтували дах та продовжуються роботи в квартирах. Більше про допомогу в сюжеті.
Це квартира пані Ніни, яка постраждала під час атаки кабами. Жінка ділиться, що у грудні 24-го тільки-но закінчили ремонт. Оновили шпалери, паркет та зробили натяжні стелі у кімнатах. Під час атаки жінки, на щастя, вдома не було. Коли ж вона зайшла в квартиру після обстрілу, ледь втримала сльози. Пошкоджень найбільше зазнала кухня. Тут потрібно ремонтувати все. Квартира залишилась без вікон, вхідних та міжкімнатних дверей.
Пошкоджені вікна, вхідні двері, міжкомнатні двері, кафель в туалеті, кафель на кухні, кухня на 90% вся этот, ну, мебель вийшла в негодність на это. Пошкоджена этот, кладовка, яка там пила в этот, за холодильником отак ну, вибила там этот кусок. Стелі у нас виходить, що в спальні, що в кухні натяжні стелі, вони теж прийшли в негодність.
Наразі в цій квартирі вже встановлено три вікна, балконні та вхідні двері. Все завдяки «Карітас Запоріжжя» та проєкту «Житло для вразливих домогосподарств в Україні». Його реалізують четвертий рік поспіль від початку повномасштабного вторгнення.
Ми обратилися в Карітас, і нам замінили вже так швидко і качественно замінили нам ті вікна і вхідну двері. У нас була ще пошкоджена вхідна двері. Її видуло прямо так на це. Ну, тобто ми її закривати не могли. Ми син ломом піднімав, а щоб попасти, щоб закрити двері. Карітас обіцяє нам ті, поставити откоси зробити на вікна. На этот. Ну, а остальне все це будемо ждати, коли відновлення нам виплати гроші, то щось будемо далі робити.
Наталя Зиміна мешкає в цьому ж будинку сама. Її діти за кордоном. В квартирі вже замінили вхідні двері, а наразі встановлюють вікна.
Вікна, двері повилітали, вот это вот тоже вылетело стекло. Потом этот, входную дверь, правда, поставили вже, а вікна вот это еще не поставили, еще вот ставляют.
Это все тоже трещины пошли кругом по квартире. Вот. Ну, в общем, проблем много.
В цьому будинку ми взяли 32 домогосподарства, де вже наочно ми можемо побачити, як замінені вже частково вікна, да, і демонтажні, монтажні роботи продовжуються. Це вікна, першочергово вхідні двері, якщо вони були пошкоджені. І також на цьому будинку ми в цьому році, це для нас такий новий формат допомоги, ми взяли цей будинок на відновлення разом з місцями загального користування, які були пошкоджені.
А такий вигляд мав дах будинку. Покрівля вся була понівечена. Тепер тут все відремонтоване. Благодійники кажуть, повністю завершити ремонт будинку планують у липні.
Ми рухаємося в графіках, які ми підписали з нашими будівельними компаніями, і плануємо десь в середині липня вже повністю завершити роботи по цьому будинку. То повністю у людей будуть вже стояти вікна, відкоси облаштовані, ну, всі такі оздоблювальні роботи повністю проведені. Будемо приймати обсяги і підписувати акти виконаних робіт.
Також роботи тривають і у 18-му будинку по проспекту Моторобудівників, який теж постраждав під час тієї атаки. Загалом зараз по місту «Карітас» ремонтує близько 200 домогосподарств. Аліна Мельничук, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
250 років тому за наказом Катерини II російські війська знищили Запорозьку Січ. У церкві Покрови Божої Матері на Хортиці з цієї нагоди відбувся молебень за Україну. У заході взяли участь представники козацької спільноти і родина загиблих захисників. Завітав і голова Івано-Франківської обласної спілки сімей загиблих та зниклих безвісти воїнів АТО Степан Чомко. Його син Ярослав Чомко – військовий медик, який загинув у 2015 році під Дебальцевим. Нині сім'ї загиблих атовців турбує питання вшанування пам'яті та підтримки родин, адже ще до початку повномасштабного вторгнення Україна зазнала відчутних людських втрат. І сьогодні важливо, аби ці герої не лишилися поза увагою держави.
Вони та зберегли нашу батьківщину Україну. Твоє бо є, що милувати і спасати нас, Боже наш, і тобі славу воссилаємо.
Наші дві області дуже пов'язані. Зараз ми працюємо над тим, щоб виплати та була одноразової грошової допомоги родинам з 2014 року, тому що у нас пішов розділ між 14 і 22 роком. От, тоді, щоб родини з 2014 року також були внесені до єдиного реєстру пострадалих, то що реєстр теж тільки з 22-го року.
У Січовій церкві на Хортиці Степана Чомка урочисто посвятили в лави війська Запорозького низового, розвивати козацькі традиції і особливо національно-патріотичне виховання молоді – це ще один напрямок, в якому запоріжці і франківці об'єднали свої зусилля.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Є в нас молодь, яка підростає, є джура. У нас проходить турнір, де малих дітей беруть в табір і вони займаються виживанням, вчать їх виживати. Тому що коли молодь буде, діти знати, як мають виживати, займатися спортом, а в спорті, ви самі знаєте, тренується, закалюється дух. Із таких дітей легше, що вони поважають як тодішніх героїв, так і теперішніх героїв історії, і бачать, за що гинуть наші побратими.
Врівноважити себе і допомогти тому, хто поряд. Фахівці ветеранської політики та соцдопомоги перейняли досвід, як працювати з людьми в стресових ситуаціях за ізраїльськими методиками. Тренування проводили українські психологи за двома протоколами коаліції травми «Чотири стихії» та МААСа. Курс поки що пілотний, теорію учасники опановували дистанційно, а от практику очно. Ці спеціальні тренінгові методи націлені на те, щоб у моменти шоку та паніки фахівці могли заспокоїти людину, вивести її з кризового стану та встановити ментальний зв'язок. Відпрацювали на практиці, зокрема, й імітовану ситуацію, як знизити шкоду від травмуючої події і повернути людині нормальний емоційний стан.
В ліфті є кнопка виклику аварійної служби?
Є, вона не працює.
Спроба, дивись, я зараз наберу номер, викличу службу і буду залишатися з тобою до тих пір, доки не приїде аварійна служба. У мене є вода і є соломинка. Я зараз в щілочку між дверей просуну тобі соломинку, і ти зможеш зробити ковточок води.
Протокол «Чотири стихії» – це протокол, який надає можливість розуміння поведінки людини під час стресової події, напрацювання вмінь, як допомогти собі, так само і допомогти тим, хто поруч з тобою. Наскільки ти зможеш керувати цією ситуацією під час екстреної ситуації, що ти не розгубишся, що ти зможеш впоратися з тим, що відбувається поруч з тобою. І наскільки ти зможеш керувати людьми, які знаходяться поруч з тобою.
Психологічні навчання від ізраїльської коаліції травми для посадовців організував Інститут розвитку Запоріжжя. Далі такі курси будуть проводити і для спеціалістів соціально-психологічної галузі, аби зміцнити стійкість запоріжців до реалій сьогодення.
Ти не розумієш, як по тобі потрапити додому.
Так, я от
Там холодно. Чи є у тебе телефон? Десь є. Десь Потерявся.
Ізраїль наразі навчає наших фахівців, які працюють з ветеранами, наших психологів, людей, які задіюються під час кризових ситуацій, і відповідно вони надають оцю підтримку саме методично. Це українські тренери, які навчені Ізраїлем. Там команда унікальна, вона має в складі як ізраїльців, так і українців. Тобто це поєднання двох досвідів країн, які знаходяться в стані бойових дій, ну, от військових дій, і безпосередньо поєднання цього досвіду дає дуже прекрасний результат.
З цих тренінгів я обов'язково візьму і в роботу, і в власне життя обидва протоколи: протокол «Чотири стихії» і протокол МАСЕ. В мене буде можливість допомогти ефективно людині, людям пережити кризову ситуацію, допомогти і поскоріше з цим впоратись.
Нові квіти, охайні кущі та покошені газони. Цього разу комунальники приводять до ладу паркову зону на проспекті Металургів. Косарі стали до роботи о 7 ранку і вже покосили траву на території площею 2000 квадратних метрів. Крім того, зеленбудівці підстригли кущі та посадили 6 сотень квітів. Це рослини в підвісних вазонах та однорічки, які висаджують у ґрунт. Вони гарно доповнюють багаторічні квіти, які тут цвітуть протягом всього літа та осені і залишаються зимувати. Серед них шольція жовта макоподібна, рослина родом з Північної Америки. Вона якнайкраще пасує для декорування схилів, клумб, кам'янистих гірок. Усі квіти, які висадили на проспекті Металургів, невибагливі і призвичайні до місцевого клімату.
Квіти у нас разнообразні: петунія, сурфінія, тагетіс, ну і інші. Дуже багато квітів ми висаджуємо. От уже до цього моменту ми висадили вже 3,5 тисячі квітів висадили, тільки на інших об'єктах висадили. Це сквер Поверхні, районна адміністрація, коло по вулиці Петра Сагайдачного. Макет ми це робимо на місці. Зразу. Ми бачимо, які квіти приїхали, смотримо на клумбу, які квіти дуже підходять до цієї клумби, ми ті висаджуємо. Конкретного малюнку тут нема, тут все везде очень по-різному. На каждое, да, все на клумбі, да, природно, да. Все от самой клумбы зависит.
В Запоріжжі внаслідок обстрілів троє дітей залишилось без батьків, 14 постраждало з початку повномасштабного вторгнення. Таку сумну статистику наводить міська служба в справах дітей. Серед тих, хто втратив маму і тата, шестирічний Олексій. Нині опіку над хлопчиком взяла його рідна тітка Лідія Коваль.
Восени минулого року в будинок, де мешкала родина хлопчика, влучив КАБ. Його батьки разом з дідусем загинули. Олексій отримав черепно-мозкову травму та численні забої. Також у дитини була зламана нога. Хлопчик досить довго лікувався та проходив реабілітацію.
Леша был 2 недели в
Олексійчик був 2 тижні в реанімації, мене до нього пускали, мене й бабусю. Прогнозів спершу втішних не було, не знали, як далі, які наслідки можуть бути. Коли я стала до нього приходити, його брала за руку, або він мене за палець. Я розуміла, що він на мене реагує, на мій голос. Він мені стискав палець, коли збиралася йти, дригав ніжками, не міг сказати, бо на ньому маска була. Був підключений до апарату штучного дихання, повністю був в трубках, йому не хотілося, щоб я йшла.
В наступному році Олексій піде в перший клас, але вже зараз захоплюється точними науками, наприклад, математикою. В гості до нього завітала очільниця міста. Олексій розповів про свої захоплення, а на згадку отримав подарунки для розваг та навчання – ноутбук і гойдалку.
Он любит пазлы.
Він любить пазли, лего, більше полюбляє цифри, математику. Ми з ним займаємося. Буває, сам підходить: «Мам, пішли займатися». Йому подобається математика, йому подобаються точні науки. Ми дорогу переходимо, він стоїть, рахує цифри, зворотній відлік.
Тітка хлопчика відразу ж відгукнулася у нас і сказала, що він піде в її родину обов'язково. Але важкий стан був дитини, важкий стан, він був дуже довго в комі. І ми всі просто молилися за те, щоб він вижив, щоб він ті травми, які він отримав, і на той момент це було несумісно з життям, тому що дитина була прибита плитою. Звісно, ми всі комунікували з медиками в тому числі. Враховуючи ту реабілітацію, яка була, і те, що тітка відразу ж була разом з дитиною на протязі просто цілодобового чергування, слава Богу, вижив. Дитина називає тітку мамою, він вважає батьком, родичі, тобто він дуже класно себе почуває, те, що до нього дуже класно ставляться, ставляться як до своєї дитини. Це саме головне.
Нове життя старих намистин. Ювелірний майстер-клас для вимушених переселенців організували в міському молодіжному центрі. Школярі із релокованих громад навчалися виготовляти прикраси зі старих бабусиних колекцій. З ними спілкувались наші журналісти.
Як зробити зі старого намиста сучасну і стильну прикрасу? Ювелірні секрети дівчатам-переселенкам розповідає дизайнерка Єлизавета Шишкіна. Дівчина переїхала до Запоріжжя із Харкова, спеціалізується на створенні фірмових брендів для підприємців. А виготовленням жіночих прикрас захопилась нещодавно і тепер вчить цьому запоріжців. У молодіжному центрі проводить друге заняття і щиро захоплена творчою атмосферою, що тут панує.
Це така енергія, і мені Декілька ідей прийшло з минулого майстер-класу, як мій майстер-клас зараз можна проводити по-іншому, під іншим кутом, як можна звільнити цю таку технічну частину більш складнішу і замінити її більш творчим процесом. І я дуже була здивована і вдячна цим дівчатам, і, до речі, і хлопцям, які були на майстер-класі.
Вчаться виготовляти прикраси і жінки з міста Пологи. Про майстер-клас дізнались з сайту громади, каже пані Ольга. Зраділа і її 15-річна донька Дар'я, адже це можливість знайти нових друзів за інтересами.
Це ж ми виїхали в Запоріжжя, вона мало з ким общається. Ну, із-за того, що ну, подруга осталась на окупованій території. А тут, ну, щось не виходить. І оце ж, виходить, я її сюди записала, може роззнайомитися.
Напевно, буду робити намисто.
Для себе.
Да?
Дівчинка дуже творча і має багато захоплень, каже мама.
Вона у мене в'яже крючком. Да, зараз в'яже жилетку, да, крючком. Я теж в'язала, це і воно, мабуть, передалося.
Завітали на творчий майстер-клас і працівники Пологівської міськради. Ірина Кривицька – спеціалістка у відділі освіти. Каже, громада активно залучає земляків до суспільного життя Запоріжжя.
Ми проводили тренінги з психологічної адаптації молоді, ми проводили розвиткові тренінги різноманітні на підвищення їх скіл, навичок. На жаль, не дуже наші мешканці активні, але ми не покладаємо рук, ми знаємо, що якщо намагатися і далі проводити заходи, на них все ж таки почнуть ходити.
Наприклад, маленька Карина, донечка пані Ірини, яка прийшла на майстер-клас разом із мамою, виготовляє прикрасу вперше. Каже, завжди цікаво опановувати щось нове.
Я вже зробила браслет і зараз роблю собі ожерелье. Мені більше подобається малювати. У мене є вдома багато малюнків, я ходжу на заняття з малювання.
У громаді сподіваються, що співпраця із Запорізьким молодіжним центром допоможе зробити пологівську молодь більш активною.
Є простір, є більш кваліфіковані спеціалісти, які можуть адаптативно залучати наших дітей до співпраці. Ну, сподіваємось, що все буде добре.
А ще учасники майстер-класу дізнались про те, що у Запоріжжі існує рух екоактивістів. Зі старих речей або пластикових відходів вони виготовляють естетичні і зручні для щоденного використання предмети. Таким чином надають підручним матеріалам друге життя і роблять навколишній світ більш чистим. Ольга Ларіонова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
У Запоріжжі для людей похилого віку влаштували чайну церемонію. Учасники смакували ферментований китайський чай з провінції Юньнань пуер. За традицією, його смак стає з роками м'якшим, до того ж покращує травлення та тонізує. У Китаї його називають чаєм для медитації, адже кожна наступна чашка розкриває нові ноти і має релаксуючу дію. Почаювати запросили не тільки жителів міста, але й матерів загиблих воїнів та вимушених переселенців. Знайомили усіх також з чайною традицією та розповідали про походження та цікаві факти і легенди.
Запросили на чайну церемонію. Ну, будемо смакувати. Вчитись пити чай, бо я дуже люблю каву. Ну, сказали, після цієї зустрічі буду пити чай. Такі зустрічі, вони, ну, якби для спілкування, для навчання, для душу гріють, будемо так казати. Тому що ми в основному вдома сидимо. Ми мало кудись ходимо, тому що люди вже, от як почався ковід, і засіли. Тим більше у нас возраст уже, бачите, який. Тому для нас це, ну, як свято.
Проведу с радостью.
Проведу чайну церемонію, яка заспокоює і на сьогоднішній день має таку важливу цінність, об'єднує людей, не в залежності від віку, статусу, захоплень. Ще з давніх часів чай був гарним інструментом для комунікацій, для об'єднання.
Міський департамент спорту і молоді планує організувати для запоріжців, що вже на пенсії, заняття з йоги, фотосесію, а також майстер-класи з кулінарії, медичної допомоги і сеансами з психологами.
Метою заходу є соціальна інтеграція та покращення ментального здоров'я людей похилого віку завдяки активному дозвіллю. Учасниці сьогодні поринуть в світ чаїв, опанують навички чайної майстерності та будуть дегустувати та в гарній обстановці проведуть свій час.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.